Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Ми вже багато разів згадували про територіальну експансію Древнього Риму в цьому подкасті. Настав момент обговорити важливу тему, пов'язану зі збереженням завойованих територій, а саме контроль на кордонах Римської імперії. Ідея створення оборонної системи для захисту кордонів виникла у першому столітті нашої ери. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що на той час територія Римської імперії вже була величезною. Очевидно, що система для захисту від потенційних вторгнень і набігів ворожого населення була просто необхідною. Загалом, кордон Римської імперії складався як із природних перешкод, так і зі штучно створених споруд. Римляни використовували природні бар'єри, тобто ріки або гори, де це було можливо. В інших випадках вони створювали оборонну систему, яка називалась лімес та складалася із веж та ровів. Римське військо формувало так званий табір каструм в тій географічній зоні, де були оборонні споруди. Мета цього римського військового табору було захищати римські кордони від ворожих набігів. Окрім оборони, цей табір військовий також служив для контролю переміщення людей і товарів. На жаль, під час періоду, відомого як криза третього століття, варварські племена почали вторгатися до Римської імперії, перетинаючи ці кордони. Напади ставали дедалі частішими та жорстокішими, починаючи з четвертого століття нашої ери. Рим більше не міг якісно відбивати ці атаки та напади. У той історичний період е, запам'ятався нам як варварські вторгнення. Одним із найвідоміших прикладів штучно створеного кордону – це Адріанів вал. Він знаходиться на території сучасної Великої Британії. Адріанів вал – це укріплення довжиною приблизно сто двадцять кілометрів, розташовано між Північним морем та Ірландським морем. Ця оборонна споруда була побудована на північному кордоні римської провінції, так званої Британії, за наказом імператора Адріана між сто двадцять другим і сто двадцять восьмим роками нашої ери. Сьогодні деякі ділянки цієї стіни все ще можна побачити неозброєним оком. Гарно збережена частина, розташована біля форту у Хаустеці, А ще одна ділянка знаходиться біля національного парку, який називається Онсебрюїт, у Нортумберленді. Всім дякую за увагу!